Тетяна підраховувала борги померлого чоловіка, коли свекруха поклала на стіл кримінальну справу 25-річної давності з фотографією розтрощеного тіла. Похорон Романа минув тихо. 50 років життя, інфаркт на робочому місці, звичайна смерть звичайного чоловіка. Тетяна, бухгалтер з місцевої фірми, стояла біля труни у чорній сукні, яку купила в кредит. 22-річна дочка Аня плакала щиро, любила тата, незважаючи на його замкнутість. Тато був тихий, але добрий, говорила вона друзям на поминках. Раїса Михайлівна, 70-річна мати Романа, поводилася дивно. Замість горя у неї у очах читалася паніка. Колишня вчителька математики, вона завжди тримала дистанцію з невісткою, але після похорону стала відкрито ворожою. «Тепер треба розбиратися з речами сина», – сказала вона Тетяні після відходу гостей. «Не все належить тобі». Тетяна здивувалася. Вони з Романом жили скромно, особливого майна не було. Квартира в кредиті, стара машина, трохи заощаджень на книжці. «Я не розумію, про що ви». «Розумієш?» – різко перебила Раїса. 20 років жила з чоловіком і нічого про нього не знала. Яка ж ти дружина після цього?» Вона витягла з сумки товсту папку з документами. Перший аркуш заставив Тетяну побліднути. Справжній паспорт на ім'я Романа Кравця замість звичного Романа Левченка. «Це помилка», – прошепотіла Тетяна. «Мій чоловік – Левченко». «Твій чоловік – злочинець», – жорстко відповіла Раїса. «Кравець, який вбив людину і втік». Друга сторінка. Витяг з кримінальної справи. Дорожньо-транспортна пригода 25 років тому. Водій у стані алкогольного сп'яніння збив пішохода і залишив місце події. Жертва – Микола Петренко, 45 років. Підозрюваний – Роман Кравець, 22 роки. Розшукується. Фотографія місця ДТП показувала жахливу картину. Розтрощене тіло на асфальті, калюжа крові, розбите скло фар. «Ні», – Тетяна відштовхнула папку. «Це не мій Роман. Він не міг». «Міг і вбив», – безжально продовжила Раїса. «А я йому допомагала ховатися. 25 років ми жили у страху, що поліція знайде». Тетяна не могла повірити. Роман – тихий, спокійний чоловік, який ніколи не підвищував голосу. Вони познайомилися, коли йому було 27, їй 25. Він розповідав, що переїхав з села через сімейні обставини.
Ти жила з вбивцею 20 років, продовжувала Раїса, і народила йому дитину. Аня, дочка злочинця. Припиніть, закричала Тетяна. Він не міг приховувати таке. Не міг? А ти якою дружиною була, якщо чоловік від тебе таке ховав? Раїса забрала папку і встала. Завтра прийду забрати його речі, і не думай, що спадщина твоя. Гроші вбивці тобі не належать. Залишившись сама, Тетяна дивилася на фотографію Романа на комоді, усміхнений, спокійний, з Анею на руках. Хто ти був насправді? 25 років тому Роман Кравець був звичайним сільським хлопцем, який щойно закінчив технікум і мріяв про краще життя. Жив з матір'ю у селі, випивав з друзями по вихідних, працював трактористом у місцевому господарстві. Того фатального вечора святкували день народження товариша. Роман випив більше звичайного: горілка, пиво, самогон. Друзі розійшлися, а він вирішив поїхати додому на батьковій «Жигулях». Село було за 15 кілометрів, дорога знайома. Дощ робив асфальт слизьким. Роман їхав швидко, музика гуркотіла, голова кружляла від алкоголю. На повороті біля лісу побачив постать пішохода занадто пізно. Удар. Скрегіт гальм. Тиша. Микола Петренко йшов пішки додому з автобусної зупинки. 45 років, електрик місцевої школи, батько 15-річної дочки. Працював у сусідньому селі. Автобус ходив погано, тому останні кілометри долав пішки. Роман вийшов з машини і побачив жах. Чоловік лежав нерухомо, з голови текла кров. Пульсу не було. Роман тягнув його за плечі, кричав, намагався привести до тями, але було пізно. Паніка охопила миттєво. 22 роки, вся земля попереду. За вбивство під п'яним дадуть максимальний термін. Життя закінчено. Роман затягнув тіло в кювет, сховав під листям. Машину відігнав у ліс і підпалив. Бензобак вибухнув, знищивши всі улики. Додому дістався пішки лісовими стежками. Раїса Михайлівна зустріла сина о 4:00 ранку. Він був у крові, шоці, розповідав незв'язно. Вона зрозуміла – життя сина висить на волосині. «Мамо, я його вбив», – плакав Роман. Що тепер робити? Раїса була розумною жінкою. Вчителька математики, вона звикла розв'язувати складні задачі. Ця задача була на життя і смерть. До ранку план був готовий. Роман поїде до обласного центру шукати роботу. Насправді поїде оформляти нові документи через знайому у паспортному столі, яка за гроші зробить будь-що. Через місяць Роман Кравець офіційно помер у ДТП. З'явився Роман Левченко, який переїхав через сімейні обставини. Новий паспорт, нова особистість, нове життя. Раїса знищила всі старі документи, фотографії, слідські.
Розповіла сусідам, що син поїхав на заробітки і більше не повернеться. 5 років вони жили в страху. Потім Роман познайомився з Тетяною, одружився, народилася Аня. Поступово страх притупився, але Раїса завжди стежила за новинами про розслідування. Злочин так і залишився нерозкритим. Миколу Петренка знайшли через тиждень, справу закрили через відсутність свідків. Наступного дня Раїса прийшла забирати речі сина і почала методично знищувати Тетяну психологічно. Вона принесла з собою ще одну папку документів і розклала їх на кухонному столі як обвинувальний вирок. «Подивися на це», – сказала вона, показуючи фотографії розбитої сім'ї жертви. Микола Петренко залишив дружину і 15-річну дочку. Дружина спилася від горя, дочка виросла сиротою. Тетяна дивилася на знімки і не могла повірити, що її тихий Роман причетний до цієї трагедії. «Ти жила з вбивцею 20 років і нічого не підозрювала», – продовжувала Раїса безжально. «Яка ж ти дурепа? Спала з ним в одному ліжку, народила йому дитину, а він приховував таке. Якби знав, що ти така нікчемна дружина, може, і не розповів би мені правду», – додала вона з презирством. Раїса почала забирати речі – годинник Романа, його інструменти, навіть світлини з весілля. «Це сімейні реліквії, не твої», – заявляла вона. «Ти не маєш права на пам'ять про нього». Вона знайшла заощадження Романа, про які Тетяна не знала. 30 тисяч гривень у коробці під матрацом. «Це гроші вбивці», – кричала Раїса. «Ти не маєш права їх торкатися». Тетяна намагалася заперечувати, але свекруха била по найболючіших місцях. «Твоя дочка, дочка злочинця. Погані гени. Хто знає, що в неї в голові. Якби ти була кращою дружиною, він би не пив того вечора і не вбивав». Найгірше було те, що Раїса почала розповідати сусідам свою версію подій. Тетяна знала про злочин і мовчала 20 років, була співучасницею. Сусіди дивилися на Тетяну з підозрою. Хтось написав на дверях її квартири: «Тут живе дружина вбивці». Аня повернулася з університету і почула чутки від сусідів. Дочка прийшла додому збентежена. «Мам, люди кажуть щось дивне про тата, що він когось убив». Тетяна не знала, що відповісти. Розповісти правду і зруйнувати дочці пам'ять про батька, чи брехати і ризикувати, що Аня дізнається від інших. Раїса вирішила за неї. Вона зателефонувала онучці. «Аню, твій батько був злочинцем. Вбив людину і ховався 25 років. А твоя мати про все знала». Аня прибігла додому у сльозах. «Мамо, це правда? Тато справді когось убив?»
Я не знала, благала Тетяна. Клянуся, я нічого не знала. Але бабуся каже, що ти була співучасницею. Вона бреше. Я дізналася тільки після похорону. Але Аня вже не вірила. Розгубленість змінилася гнівом. Як ти могла не знати? 20 років жити з чоловіком і не помітити, що він злочинець. Може, ти і справді знала і приховувала. Довіра між матір'ю і дочкою була зруйнована. Аня переїхала жити у гуртожиток, відмовилася спілкуватися з матір'ю. Тетяна залишилася сама з жахливою правдою про чоловіка і з руїнами власного життя. Тетяна шукала спасіння у роботі, намагаючись забути жахливі відкриття про чоловіка. Але доля готувала їй ще один удар, найжорстокіший з усіх можливих. Вранці у п'ятницю до неї в офіс завітала краща подруга Віра Петренко. Вони дружили 15 років, з того часу, як Тетяна влаштувалася на роботу бухгалтером. Віра працювала юристом у сусідній фірмі, часто заходила попити каву і поскаржитися на життя. «Танечко, як справи?» – питала Віра, сідаючи за стіл. «Як переживаєш втрату?» Тетяна ледве стримувала сльози. Хотілося розповісти подрузі все – про жахливе відкриття, про знущання свекрухи, про те, що дочка більше не розмовляє. Але як пояснити, що чоловік виявився вбивцею? Важко, тільки й змогла сказати вона. Віра кивнула з розумінням. Розумію. У мене теж були важкі часи. Ти ж знаєш мою історію, як тато загинув, коли мені було 15. Тетяна знала цю історію. Віра розповідала не раз. Батько йшов пішки додому з роботи, його збила машина. Водій втік, злочин так і не розкрили. Мати спилася від горя, Віра виросла практично сиротою. 25 років минуло, а я досі шукаю того покидька, продовжувала Віра. Найняла приватного детектива, він знайшов нові слідки. Можливо, незабаром дізнаюся правду. Серце Тетяни калатало. 25 років тому. Збила машина. Водій втік. А як? Як звали твого тата? Ледве чутно запитала вона. Микола Петренко. Мій батечко, Віра витерла сльозу. Він був електриком у школі. Добрий чоловік. Йшов додому пішки з автобусної зупинки, бо автобуси погано ходили. Світ перевернувся. Тетяна відчула, як кров відпливає від обличчя. Микола Петренко. Жертва її чоловіка. Батько її кращої подруги. Танечко, ти бліда, як стіна, забезпокоїлася Віра. Що з тобою? Нічого, просто втома, пробурмотіла Тетяна. Але Віра продовжувала розповідати. Детектив каже, що водій міг змінити особистість і переїхати в інше місто. Таке часто робили у 90-х. Купували фальшиві документи і ставали іншими людьми. Кожне слово було як удар ножем.
Тетяна розуміла, її подруга 15 років шукає вбивцю свого батька, а цей вбивця спав поруч з Тетяною у ліжку, їв за одним столом, виховував її дочку. «Я обов'язково його знайду», – твердо сказала Віра. «Мамі це вже не допоможе, вона померла 3 роки тому. Але справедливість має восторжествувати». Тетяна сиділа, мов скам'яніла. Як розповісти подрузі, що вбивця її батька мертвий, що вона 20 років була одружена з ним, що народила йому дитину? «Ти знаєш», – задумливо продовжувала Віра, – «іноді мені здається, що цей покидько живе десь поруч. Може, у нашому місті, може, ми навіть знайомі». Вона глянула на Тетяну і раптом замовкла. «Танечко, ти точно в порядку? Виглядаєш жахливо». «Мені треба йти», – прошепотіла Тетяна і вибігла з офісу. Удома вона дістала кримінальну справу, яку залишила Раїса. Перечитала ще раз. Микола Петренко, 45 років. Дружина Людмила, дочка Віра, 15 років. Її краща подруга була дочкою чоловіка, якого вбив Роман. А Тетяна 15 років дивилася їй в очі, знаючи... Ні, не знаючи правди. Тепер вона стояла перед найстрашнішим вибором у житті. Тетяна 3 дні не спала, ламаючи голову над нерозв'язною дилемою. З одного боку, краща подруга, яка 25 років шукає вбивцю батька. З іншого – пам'ять про чоловіка, дочка, яка вже ненавидить матір, і, власне, зруйноване життя. Раїса не давала спокою. Дзвонила щодня, нагадуючи про справедливий розподіл спадщини. «Не забувай, що ти дружина злочинця. Гроші вбивці тобі не належать». Вона вже забрала майже все – годинник Романа, його інструменти, навіть весільні фотографії. «Це пам'ять про мого сина, а не про твого чоловіка-вбивцю», заявляла вона. У четвер Віра знову прийшла до офісу, виглядала збудженою. «Танечко, у мене новини. Детектив знайшов свідка, який бачив підозрілу машину тієї ночі. Жигулі сині, старі, водій молодий, темноволосий». Тетяна згадала старі фотографії Романа. Молодий, темноволосий, у того року якраз їздив на батьківських «Жигулях». «Детектив каже, що прориву близько», – продовжувала Віра. «Можливо, через місяць-два знайдемо покидька». «А що буде, коли знайдете?» – тихо запитала Тетяна. «Правосуддя», – твердо відповіла Віра. «Хоча б через 25 років. Тато заслуговує на справедливість».
Тетяна дивилася на подругу і бачила біль у її очах. Той самий біль, з яким Віра жила чверть століття. Біль втрати, несправедливості, нерозкритої правди. Того вечора Тетяна прийняла рішення, витягла з шафи кримінальну справу і поїхала до Віри додому. «Танечко, о такій пізній годині», – здивувалася подруга, відкриваючи двері. «Мені треба з тобою поговорити. Про твого батька». Вони сіли на кухні. Тетяна довго мовчала, збираючись з думками. «Віро, я знаю, хто вбив твого тата». Подруга застигла з чашкою в руках. «Що? Хто?» «Мій чоловік. Роман». Довга пауза. Віра поставила чашку і подивилася на Тетяну, ніби побачила вперше. «Що ти говориш?» Тетяна розкрила папку і показала документи. Справжній паспорт Романа Кравця, витяг з кримінальної справи, фотографії з місця ДТП. 25 років тому він їхав п'яний, збив твого батька і втік. Потім змінив особистість і став Романом Левченком. Віра читала документи, її обличчя ставало дедалі блідішим. Ти знала?» «Ні», – закричала Тетяна. «Дізналася тільки після його смерті. Свекруха розповіла. 20 років», – прошепотіла Віра. 20 років ти була одружена з вбивцею мого батька. Я не знала, клянуся, я не знала. Віра встала і відступила до стіни. 15 років дружби. 15 років ти дивилася мені в очі, а я розповідала тобі про тата, про те, як шукаю вбивцю. Віро, будь ласка, зрозумій. Геть з моєї квартири, закричала подруга. Геть, і більше ніколи не з'являйся. Тетяна пішла, залишивши документи на столі. Правда була розказана, але ціна виявилася жахливою. Віра не втратила часу. Наступного ранку вона принесла документи до поліції і детектива. Справу про вбивство Миколи Петренка відновили через нові докази. Першою арештували Раїсу Михайлівну. 70-річну жінку взяли прямо вдома, коли вона снідала. Обвинувачення, приховування злочину, підробка документів, перешкоджання правосуддю. «Я захищала сина», – кричала вона, коли її вели до машини. Будь-яка мати зробила б так само. Сусіди виходили з під'їздів, фотографували на телефони. Новини швидко розійшлися районом. Вчителька ховала сина вбивцю 25 років. У СІЗО Раїса протрималася тиждень. Інсульт стався вночі, без свідків. Померла, не дочекавшись суду, віднісши таємниці у могилу. Тетяну викликали до слідчого як свідка. Допити тривали годинами. Ви справді нічого не знали про минуле чоловіка? Нічого. Дізналася тільки після смерті. Дивно. 20 років жити з людиною і не помічати странностей. Слідчий не вірив. Як можна було не знати? Не бачити документів? Не ставити питань?
Новини про справу потрапили у місцеві ЗМІ. Заголовки були жорстокими. Вбивця ховався під чужим ім'ям. Дружина злочинця знала чи ні? На роботі Тетяну звільнили за скорочення штатів. Насправді керівництво боялося скандалу. Хто довіритиме гроші бухгалтеру, що була одружена з вбивцею? Аня остаточно розірвала стосунки з матір'ю. Не можу повірити, що ти нічого не знала. 20 років. Я не винна, благала Тетяна. Можливо, але жити з цим я не можу. Віра дала інтерв'ю газеті. Нарешті справедливість восторжествувала. Мій батько може спокійно спочивати. Про Тетяну вона сказала: не можу її пробачити. Навіть якщо вона не знала, вона жила з вбивцею мого батька, дивилася мені в очі 15 років, це неможливо забути. Тетяна залишилася одна в порожній квартирі. Раїса забрала майже все майно як спадщину сина. Роботи немає, дочка не спілкується, подруга ненавидить. Останню сцену вона провела на цвинтарі. Дві могили поруч – Романа і Раїси. На надгробку Романа досі написано «Роман Левченко». Брехлива особистість до кінця. Неподалік – свіжі квіти на могилі Миколи Петренка. Віра приходить сюди щотижня, нарешті знаючи правду про смерть батька. Тетяна стоїть між могилами, розуміючи жорстоку правду. Злочини батьків оплачують діти. Навіть ті, хто нічого не знав. Правда завжди виходить назовні, шепоче вона у порожнечу. Але ціна її занадто висока. Віра проходить повз, робить вигляд, що не бачить колишню подругу. Для неї Тетяна перестала існувати назавжди. Тепер Тетяна знає, іноді справедливість жорстока до всіх, і до винних, і до невинних. А правда може зруйнувати життя навіть тих, хто її шукає. Чи знаєте ви минуле своїх близьких? Поділіться цією історією. Можливо, хтось зупиниться перед тим, як ховати правду. Бо вона все одно вийде назовні, але ціна буде жахливою.